Дивіться, яке містечко. Прикольне такі будиночки одноповерхові. Цікавеньке, знаєте, що мені нагадує? Десь, коротше, в Лос-Анджелесі. Це, ну так, трошки десь. Прикольно. Така місцинка. А я собі гуляю. Вивчаю місцевість. Спека, літо, горіхи. Горіхи. Ну да. В Каліфорнії там замість горіхів пальми. Ну тут, в принципі, теж є пальми. Їх тут мало, ну саме тут, в цьому місті. Прикольно. Ну що, йдемо? Знову йдемо на пляжик. Дивіться, які хрущовки прикольні. Прямо як у нас. Це я йду десь невідомою дорогою в якомусь невідомому напрямку. Обдерті, такі страшенні. Все як треба. Спека! Що тут таке, дивіться? Що тут таке? Щось страшенне. А це що за пансіонат? Йой, як тут прикольно. Отак собі я гуляю сам. А це я вже зрозумів, народ, що я десь заліз далеко. Спочатку до кінця не розумів, а тепер зрозумів. Фух, хоч вітерець трошки подув. Спека просто жахлива. Ну, ви ж знаєте, я спеки не боюся, але нормальні люди бояться. Ну як? Там воно якийсь насип такий величезний. Що це за насип, дивіться який. Ось, бачите? Тут канал іде. Там вон та страшна штука. А тут я оце.
Десь ідемо. Це я так вирішив обійти просто там лишніх там 5 кілометрів, може більше навіть. Опа. Чорногузики, дивіться. Ай-яй-яй-яй. Фокус. Зламався. Зламав камеру, бачите, який прикол. Бамц. Як по старому телевізору так гупнув зверху. Все, працює. А чорногузики кружляють. Дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Бачу сім. Може, вісім. Ну, не видно. Воно. Окей. Йдемо. До тіньку ще далеко йти. Тому побачимось в тіньку. Або ні. О, ящерка біжить. Ай, не встиг. Не встиг, втекла. Тварина хвостата. Ні, я ще там на лавочці зараз. На лаві. Посижу на сонечку. Присяду. Ну, треба загоріти. Я через. Ого, дивіться. А це. А чого вони не цей? Сірі якісь. Це чорногуз. Він якийсь сірий. А там ще один. Багато птиць. Так, добре. Йдемо. Воно, бачите, лава. Там я сяду. Лава. А це в нас сміттєзвалище за містом. Ось воно що. Ось воно що. Тепер я розумію. І всі ті птиці там харчуються. Тому вони там і літають. А вон скільки їх пасеться, йок. І не видно. Подивіться, дрібнесенькі, бачите, маленькі такі. Ото все чорногузики. Скільки їх там? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, і може 11, 2. Коротше, там дуже багато. Клас. А вон там воно якийсь трошки інший. Фух. Ну що, сядемо, сміттєзвалищем подихаємо.
Супер. Ага, це все по переробці сміття, я так розумію. Це все. Цікавенько. Подивлюсь на чорногузиків 5 хвилин. І рухаємо далі. Фух, спека. Тож, чесно вам зізнаюся, я ще ніколи не бачив скільки чорногузів в одному місці. Тут їх і в небі, і на землі. Просто дуже багато. Клас. Опа. Ну, вони, правда, не дають підійти близько. Ну, зовсім. Вони навіть зараз дивляться на мене вже так, з великою обережністю, хоча мені ось до найближчого 200 метрів. І все одно він уже видно, що боїться, вже так крутиться. Такі птахи. Клас. А ось там, бачите, канал уже витікає в велику річку. Це який прикольний. Ай. Супер. Ну, на жаль, сильно лякливі. Близько не підійдеш до них. Ох і спека. Ну, прикольне місце. Прикольно. Треба сюди сходити до річки, подивитися, що там. Зараз разом сходимо, я вам покажу заодно. Зараз спробую наблизитися до цих чорногузів. Бусьок. Ні, тікає, тікає, падло. Хе. Чого ви? Боягузи розбігаються. Ще один летить.
Оп. Приземлився. І всі нашорошились, всі. Всі на мене дивляться так. Бузьки. Бузько, як у нас кажуть на лелеку. Чорногузи, веселики. Чи ні? Ну да. Бузько. Чи бузько. Лелека. І ще там пару штук. О, фух. У мене вже сонячний удар. <laughs> Ой, красуни. Ну, камера не передає. Треба. Ні, ну добре, що хоч цей телефон, в принципі, да. Тут камера трохи поломана. Ви бачите це. Коли на телефотооб'єктив перемикається, воно клинить там. І треба його так бум зверху. Знаєте, як то лампові телевізори з кінескопами були колись. Щось він там шипить, ти його зверху гупнув, оп. Все, картинка вирівнялася, все нормально. Так само телефон. Краса. Ой, краса. А, ну я в принципі, я вже знаю, де я. Я вже знаю. Супер. Ну, тут не можна плавати. Просто немає такої можливості. В воду тут не залізеш. О, а зараз бачите, вон там попід річку піду оцею ґрунтовою дорогою. Там просто чудові ці. Там тіньок, там прохолода. Воно, бачите, дивіться. Сірий цей чорноус. Не білий, а сірий. О, вже водою пахне. Там на тому березі воно якась штука. О! Звідси видно мій пляж. Вон там. Прямо по курсу. Добре, полетіли. Ю-ю-ю. А.
Супер! Я зараз роздягнуся. Вдягну шорти. Тільки дойду до пляжа і одразу ж в той же момент, як плюхнусь туди повністю всією своєю велетенською масою. Ну, а тут ось бачите, це вже починається свого роду такі джунглі, десь 1,5 кілометра. Такою ґрунтовою дорогою через такі густі зарослі. Я минулого року, минулого літа сюди ходив. Мені прямо дуже сподобалось, тут така атмосфера цікава біля річки. Тут, коротше, і зміюки повзають, багато птиць, багато всяких цікавих тварин. Навіть бачили тут маленького кролика в якомусь із попередніх відео, там, де ми з Леонардо разом гуляли. Могли побачити. Ну, правда, то кролик, він декоративний якийсь. Скоріш за все, він в когось просто втік. От. Прикольно. Мені такі місця подобаються. Це такі джунглі. Супер. О. Вон основна дорога, це ось такий з'їзд до річки. Ось тут я, мабуть, зараз і приземлюся для такого собі невеличкого перепочиночку. А тут такий вітерець. Такий вітерець приємний. Супер, дивіться. Ось. Ну, сміття, сміття, як же свині вони. І в Африці свині. Дивіться, тут навіть можна в воду залізти. А от вилізти я не думаю. Залізти можна. Яка краса. І тут така прохолода. Можна все роздягнутися і голяка зайти в цю травичку. Бачите, люблю голяка ходити по цій травичці. От воно так щипає за душу. І не тільки. Клас. А в дитинстві ми її засушували і курили. Ха. Кропива. А ще, до речі, класно її в борщ додати. Але треба намочити. Якщо її намочити, вона вже не колиться.
От то що за фігня. Дивіться на тому березі. Та йок. Ай-яй-яй. Все, народи, я сідаю. Тут посижу. Мабуть, хвилин з 15. Часу в мене дуже багато насправді. Ой. Ух. Знаєте, наче якийсь вогонь з голови виходить. Фух. Роздягаємося. Фу. Сорочка хоч викручуй. 10 хвилин медитації. І йдемо. Ну що, вареники? Посидів я трохи, відпочив, навіть перекусив. Краса неймовірна, прямо не хочеться звідси йти. Ой. Вареники. Хоча вареник у мене тільки один тут. Женик-вареник. Що це за птичка така цікава? Птиця. Женик-вареник. Так що май на увазі, якщо дивишся це відео, а я знаю, що ти його буває дивишся, то ти вже винен мені коментарчик маленький там написати хоча б один, перший. Класно, наче в трансі, знаєте, це природа і ворони каркають. Тиша. Двіка. Треба йти. Далі.
Їздив сьогодні в місто оце у справах. І якби спочатку справи пішли не зовсім, потім трошки вирівнялись, ну, в цілому таке. Треба мені постаратися, щоб все вийшло. Що це за птиця така манюня? Якась така прикольна. Тож, побачимо. Думаю, все буде окей. Треба постаратися насправді. <clears throat> Ой. Тож передаю вітання всім моїм друзям, Женику Варенику. Хто мене дивиться? Хто мене там дивиться? Із моїх прямо таких знайомих. Не знаю. А, Ігорюня. Той, що з Братислави. Ігорюня Бангура. Бангурятко теж буває дивиться періодично. Правда, рідко, мабуть. Що там? Не знаю, хто мене ще дивиться. Брати мене не дивляться в основному, нудно. Чи братам передаю вітання. Кому ще передати вітанечка? Дівчатам. Дівчатам не передам. <laughs> Сестрам передаю вітанечка. Ой, все, я вже засидівся. Мені, я вже, може, я полежу трохи посплю. Все, треба летіти, треба летіти, бо я зараз реально тут ляжу поспати. Перегрівся на сонечку. Поїв трохи, посидів. Так добре. Полетіли, полетіли, народ. Йоу, бамц. Друзяки, на жаль, сьогодні не зможу вам показати в цілому повноформатне відео про мою сьогоднішню цікаву прогулянку, тому що в мене в планах ще десь 4 години гуляти, а потім вже йти додому. Але маю наразі 20% батареї акумулятора. Тому, ну, як завжди, обмеження, обмеження.
Ну нічого. Буду намагатися показати все найцікавіше. Хоча, ну, я не планую двіжувати нічого, просто зараз не можу вже дочекатися того моменту, коли я окунуся в прохолодну, таку швидку, чисту, ну, майже чисту річку, річкову воду. Фух, летим. Летим. Але я вже роздягнутий в шортанах. Тусуваюся. Лай-лай-лай. Прикольно. Добрався до пляжу. Але щойно, буквально хвилину тому, я вже виходжу до пляжу десь, звідки не візьмися, з кущів виходять два поліцаї. А я стою собі в трусах. А щось там у рюкзаку порпаюся, вони до мене підходять. <laughs> Такі. Я не знаю, таке враження, наче вони прямо за мною йшли всю дорогу. Хто такий? Що тут робиш? Кажу, та нічого не роблю. Прийшов поплавати на пляж. Документи маєш? Ну, показав документи. Вони такі: <clears throat> "Ладно, йди плавай", <laughs> кажу. Такі, блядь. Ай, прикол. І далі. І вернулися, полізли в кущі далі, там звідки вилізли. Такий дивний прикол. Але я вже на пляжу. Вже людей трохи є. Ех, ось бачите, воно мій рюкзачок стоїть. Ось така імпровізована із цих піддонів лавка така. А тут я і зупинюся. Ну що, пливем? Попливли.
Ай-яй-яй, людоньки, о пів на 12 вже дуже пізно, і в мене 1% батареї, тому зараз вона нахрін.